Усім привіт! Сьогодні вечеря зі східним смаком і ароматом. На вас чекає лопатка ягняти по-маракешськи. Повірте, цей рецепт вас здивує, потішить та роз'ятрить ваші смакові рецептори. Тож не забувайте підписатися, клацнути на лайк та поділитися з друзями цим рецептом. До речі, так ви допоможете популяризувати якісний україномовний контент. Беремо лопатки ягнят. У гриль висипаємо гаряче вугілля. Ставимо на місце решітку і повертаємося до м'яса. Лопатки покриваємо тонким шаром соняшникової олії і втираємо. В окремий посуд висипаємо одну склянку світлого ізюму і пропускаємо через прес 6 зубчиків часнику. Час обсмажити м'ясо на грилі. Пильно слідкуємо, щоб не пригоріло, і вчасно перевертаємо на другий бік. Нам потрібна апетитна золотава скоринка. Тепер нарізаємо 2 лимони, прибираємо м'ясо з вогню, цитрусові плоди посипаємо цукром, втираємо і додаємо їх до ізюму. А ще нам знадобиться пучок кінзи і чабрець, 2 чайні ложки кумину і 50 грам свіжого імбиру. Вливаємо рослинну олію і тепер, так не соромлячись, жмакаємо цю східну, яскраву і шалено ароматну приправу. Нею покриваємо м'ясо і складаємо у контейнер. Накриваємо кришкою і відправляємо у холодне місце на 12 годин. Після цього все перекладаємо в гастроємність І відкриваємо пляшку сухого білого вина. Не жаліючи, додаємо 3 склянки до м'яса і 1 літр гарячого куриного бульйону. Накриваємо кришкою і запікаємо у печі 3 години при температурі 140 градусів. Витягуємо запашну ягнятину. На деко кладемо фольгу і на неї викладаємо лопатки. Загортаємо м'ясо і переходимо до соусу. М'ясні соки переливаємо в жаростійкий посуд і випарюємо на середньому вогні 20 хвилин. Тим часом швиденько нарізаємо тонкими смужками свіжу моркву. До м'ясних соків додаємо 1 столову ложку меду, перемішуємо і проціжуємо. Для салату беремо апельсин і ділимо його навпіл. Вирізаємо м'якоть і видавлюємо залишки кисло-солодкого соку прямо в салат. Помаранчеву серцевину розділяємо на невеличкі шматочки. Тепер нарізаємо кільцями зелені оливки. Беремо лайм, ділимо навпіл і вичавлюємо сік. До нього приєднуємо 1 чайну ложку меду і перемішуємо. Салат солимо і перчимо. Додаємо оливки і апельсини. Завершуємо кисло-солодкою приправою та рослинною олією.
Перемішуємо і куштуємо. Якщо щось не так, то доводимо до свого смакового ідеалу. По секрету скажу, що Андрій за кадром цей салат заправив майонезом. Це його вибір, його ідеальний смак. Салат прикрашаємо листочками зеленої та ароматної м'яти. Соус переливаємо у зручну склянку і розкриваємо м'ясо. З легкістю видаляємо кістки і перекладаємо м'якоть ягняти на здорове блюдо. М'ясо солимо, перчимо і поливаємо кисло-солодким м'ясним соусом з цитрусовим присмаком. Він вийшов дивовижним.
Що, протупила, ми з тобою лаваш не взяли. Да?
Да. Классно у нас соус получился, да? Надо было сюда его поливать.
Там ще прикол був, що м'ясо, коли ти нариваєш, соус розподіляється багато. А так вона тебе налила, він тут стік, і внутрі м'ясо у тебе без соусу, виходить, поняла?
М'ясо ягняти вийшло неймовірно ніжним. Як ви бачили, воно само відділялося від кісточок. А у tandem з кисло-солодким соусом з приємним цитрусовим післясмаком це, одним словом, маракешський шедевр.
А ну брись.
Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. Усім гарним людям миру, добрих сусідів і смачної їжі щодня. До зустрічі, рідненькі!